Всім привіт! З вами знову я, Ема, і це два частини. Як я вам і говорила, набралося два лайка, ладно, шучу, не набралося. Ой, і я тут буду проходити. Ви бачили там на вершечку кристалу, мені треба до нього добратися. Так, куди бігти? А, да? Я, ми с- я зараз я обігнала цього чувака. Ура! Я забрала діамант, і в мене тепер сто шість поінтів. Хе-хе-хе, я цього чувака обігнала гроза. Хе-хе-хе. Я такий же парашут хочу. Скільки він коштує? Так, стоп, надо подивитися. Тут є батут. Скільки парашут коштує? Так. Три, два, один. О, дивіться, яка уточка. Прикольно. Е. Що я хотіла подив... Я хотіла подивитися такий парашут, як цього чувака. А де? Де він взяв? Стоп, подожди. О, так я хочу. Угу. Пікме, пікме, гіо. Пікме, гіо, пікме. Так. Давайте сюди, всі на кнопку нажимайте. Швидше. Ви издеваетесь з мене. Так. Нам надо кома... Нам надо дружно працювати, і у нас все вийде. Ми виграємо. Все, ми виграли. Юпі. Так. Так, у мене сто шістнадцять поінтів. О, я можу покрутити одну. Він тут вибив цей парашут, я поняла. Мені надо удача. Що? Блін, а для чого ми це там? Я не можу прикликати огонь? Я реально не можу прикликати. Цей домик. Цей... Ні, ну що ви... Ладно, якщо ви так хочете. Ай, як важко проходити Цих всіх нубіків біконів. Пікме, пікме. А! Скидалки. Скидають мене. Так. Бікон, ти давай швидше, скоро лава буде. Не хочу тебе засмучувати. Так давай швидше, бікон. Я зараз по дорозі здохну. Нет! Ми померли. Ну, нічого. Вау. Зато в мене є ця книга, яка прикликає огонь. Мгм. Мені вона дуже подобається. Можливо, пізніше, через цей, через тринадцять хвилин, я, можливо, ще раз покручу і мені випаде цей парашут. Я б дуже хотіла. М-м, як прикольно. Або бластер, або труба. Я не хочу бла... Ой. Ого, так тут ціл... Ой. Пікне, пікне, гьо, пікне, гьо, пікне. Пиздець. Ой, блін, дев'ять секунд, щоб вибратися сюди. Бебра, блін. Бебра, дай я підібру. М, а тут був алмаз вообще? М, ну ладно. Якщо що, блін. Так, ще через дванадцять хвилин цей таймер вийде. Ладненько, ладненько, ладно. Аж скільки аж тридцять. А, це типу спихать за сорок дев'ять робоксів. <laughs> Ой, блін, де дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все, ми виграли. Прикликаємо огонь. О-о-о-о-о, спасибо. О, все. Давайте це, бо тут є алмаз. Ммм, блін, вибрали дерево. Пікме, пікме. Куди мене відбросує весь час? Даже як тут все продумали прикольно. Мені тепер дерево нравится.
Більше всього. Блін, а вже хтось алмаз забрав. Блін, а тут треба ще, господи, чотирнадцять, дванадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Так, ого, скільки всіх виграло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Семеро виграли, якщо ще зі мною считати. А хто помер вообще? Дядя, я тобі на голову буду вставати. О, обожаю. Дивіться на ту корову. Застряла. Так. Thank you. Thank you. Thank you. Мені що здається, що нам треба на кришу вилізти. дев'ятнадцять, сімнадцять, шістнадцять, Так, у мене ще тут дев'ять хвилин. Нет. три, два, один, ноль. Все, в лаву можна стрибати. Лава нам не по загрозі. Тепер викликаємо вогонь. Прикольно, вогняна книга. Щось тут написано. О, оце мій вогонь, який я прикликала. Понятно. О, це! Давайте вибирайте, там є алмаз. Якийсь жовтий. Ура! Я сама перша поки. Тут хтось алмаз. Капець, мав бути алмаз, він нас обманув. Де мій алмаз? Пікме пікьо.
Я. вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все, спригуємо. Ой. Мегіо. Банк чи банк? Прикольно. Так. Ну, карта. Оце. Давайте це. Нет, поможіть, будь ласка, я не хочу помирати. Капець, кажется, поняла, що треба було робити, але всі не хотіли команду робити це все. Ну, коротше, на цьому я вже буду закінчувати. З вами була Емма. Ем, всім bye-bye, слава Україні!